Виконуємо номер чотириста шістдесят п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Заповни таблицю, використовуючи формулу відстані. І формула відстані. Відстань S дорівнює швидкість V помножити на час T. Перша колоночка – відома відстань чотириста тридцять два кілометри, відомо час дев'ять годин. Необхідно знайти швидкість. Виразимо швидкість із нашої формули. Це у нас невідомо, швидкість у нас – це множник. Щоб знайти невідомий множник, необхідно добуток поділити на відомий множник. Тому V дорівнює S поділити на T. Застосовуємо. Якщо S дорівнює чотириста тридцять два кілометри, T дорівнює дев'ять годин, то V швидкість дорівнює чотириста тридцять два кілометри поділити на дев'ять годин, і це буде сорок вісім кілометрів за годину. Заповнюємо нашу табличку сорок вісім кілометрів за годину. Друга колонка. Нам відома швидкість п'ятнадцять метрів за хвилину і відомо час дві години. Необхідно знайти відстань. За формулою відстані необхідно швидкість помножити на час. Але у нас різні одиниці вимірювання. Тому спочатку ми повинні дві години перевести у хвилини. дві години дорівнює в одній годині шістдесят хвилин, в двох годинах сто двадцять хвилин. Ну, а тепер уже використовуємо формулу. Якщо V дорівнює п'ятнадцять метрів за хвилину, Т час дорівнює сто двадцять хвилин, то відстань S дорівнює п'ятнадцять метрів за хвилину помножити на сто двадцять хвилин. І це буде тисяча вісімсот метрів. Записуємо нашу комірочку тисяча вісімсот метрів.
Переходимо до виконання третього завдання. Відстань п'ятнадцять тисяч метрів, час п'ять годин. Виразимо п'ятнадцять тисяч метрів у кілометрах. п'ятнадцять тисяч метрів – це буде п'ятнадцять кілометрів. Тепер використовуємо формулу для обчислення швидкості. Якщо S відстань дорівнює п'ятнадцять кілометрів, T час дорівнює п'ять годин, то швидкість дорівнює п'ятнадцять кілометрів поділити на п'ять годин і буде три кілометри за годину. Записали нашу табличку. У першому завданні тут дужки не потрібні, їх треба прибрати. Я закреслила. Завдання чотириста шістдесят п'ять виконано.